Так, народ, у мене якась цікава знахідка. Подивіться, зближу вам. Що це вам нагадує? Щось продовгувате. Чи це часом не карабін, манліхер чи моська? Як вам? А? Зараз відкопаю і вам покажу. Готові? 3, 2, 1. О! О! Клас! Уху! Ми вже на місці дислокації, буквально під'їхали. Природа чудова, красиво сьогодні, гарна днина, дощу нема, вітру. Розкладаємося майже зараз потрошки. Камради, всі привіт! Ми вже на місце зайшли бойових дій. Так як нам показали знахідки, щойно в напарника є набої Ріа попалися, шрапнель. Значить, тут була двіжуха і тут окопи саме Російської імперії Ріа. Зараз ми йдемо, включили апаратики, бадаємо. О, вже є сигнали, як чуєте. Шукаємо, все вам покажемо. Копаємо ми сьогодні винятково по Першій світовій і ніякої другої. Що знайдемо цікаво, покажемо вам неодмінно. Що не знайдемо, теж покажемо, пошукаємо всі сигнали, копаємо, бо це війна. О, сигнали є. Дивимось, не перемикаємось, буде мега круто, цікаво. Лайк. У Ігоря перший сигнал. Зараз ми копнемо, провіримо, чи варто, чи не варто тут продовжувати пошук. Місця класні, стратегічні, тут йдуть скрізь окопи. І то реальні окопи Перша світова. Ми сьогодні винятково шукаємо Першу світову і ніяку іншу. Підійдемо ближче, ближче, подивимося, що за сигнал. Просто зашкалює. Сигнал бомба.
В одну сторону тільки.
Нічого. Комарі, правда, трошки загризають, але ще не так критично. Бо ще ранок. Ми досить рано зараз, година. Угу. Зараз знайдемо і все вам покажемо, викопаємо. Так, народ, у нас перші знахідки, верніше у Ігора. Появилися, подивіться. Ми копаємо по Першій світовій, звичайно. І у нас попалися патрончики Ріа. Ріа, карабіна система Мосіна. 1800-х якихось там років, подивіться, який бодрий. Бадьорий патрончик, перша світовуха. У-ху.
Клас. Був пітюнчик, 5 набоїв в планці, але десь ще дві загубились.
Мовчить, більше нічого не каже.
Більше нічого не каже. Значить, щойно тут трапилось Ігору шрапнель, і там дві гільзи. Ну, але окопчики такі модні. Так, народ. У Ігора напарника також сигнали йдуть. Копає він засою 250-ю. Ну, а Деус нарив першим сигналом. Подивіться, що. Ось таку гнилу, правда? Лопату по Першій світовій. Дивіться, яка манерна була. Прикольно, потужна, рили окопи тут нею. І знайшлася така лопатка. Ха-ха. Ну, на перший раз і то добре. Принаймні, щось. Люблю першу копати. Перша — це моє все. Продовжуємо. Сигнали йдуть, як чуєте. Ха-ха, гарне місце. Стратегічне. Так, народ, у мене якась цікава знахідка. Подивіться, зближу вам. Що це вам нагадує? Щось продовгувати. Чи це часом не карабін, манліхер чи моська? Як вам? А? Зараз відкопаю і вам покажу. Народ, а це розчарування. Це просто, знаєте що, кусок арматури ломіка. Не гвинтівка і не карабін, і не пулемет, на жаль. Такі реалії Першої світової. Ігор там копає. Вже знов свіжий сигнальчик. Зараз він щось нариє цікаво. Ми мусимо сьогодні знайти мінімум по пряжці. Якщо повезе, звичайно. <laughs> Я стою зараз в бункері, такому великому, потужному, Перша світова, звичайно. Класний. Правда, сигналів щось не дуже. І надибав я отаку штукенцію в бункері. Не міг пройти мимо, щоб вам не показати отакі лісові ягоди, дари природи. І зараз я це ням-ням-ням захомячу. Ось такі лісові ягоди, чорниці, ожини ще називаються у нас. У вас є таке щось подібне? Росте попри землю? З такими плодами. Він дуже солодкий, дуже смачне. Можливо, купа вітамінів. Красота. Зараз їмо, точимо, бо таких ягід багато сьогодні. І продовжуємо Наші пошуки далі, бо сигнали так і пруть, і пруть. Так, народ, щойно викопав от таку єрунду. Незрозуміло. То є якась латунька, груба, міцна, така тяжкенька, з різьбою. Можливо, щось від гранати. Чи від якогось, не знаю навіть. Щось латунне, масивне і важке від снаряду, можливо, шрапнельного. Хто знає по першусі, від чого це може бути, підказуємо. Пум-пум. Класна річ, тяжка, але не беремо. Напарник пікає, сигнали пруть, і ми шукаємо. Так, народ, знахідки пруть. Не дуже цікаві поки що. Подивіться. Ось така планочка, 5 набоїв системи Манліхер. Знайшов щойно я, вискочила, перша світова. Класно, класно. Тут таке ще можна знайти. Напарника сигнали. Теж пікає, не знаю що. Гільзи і всяке таке. Класна річ. Але мусить десь тут бути і пряги. Продовжуємо наші пошуки. У нас сигнальчик, народ. О, вже близько, зараз в прямому ефірі. Потужний, класний. Зараз ми відкопаємо і все вам покажемо. Копаємо по першіше. Обійшли багато місць, багато часу потратили і повернулися на старі місця. А був, народ, тут гільза. Гільза від карабіна Манліхер. Цікаво. Перша світова, шукаємо, продовжуємо. Наразі тільки гільза, а може ще щось буде. Хотілося б. Покажу вам ось цей бункер реально гігантський. Ось він іде. Тут уже болото бачимо. Оце все. Вода тут збирається, тримається. Викопали вже як ставок колись. Рія, солдати. От бачимо, доки чорне потемнення. От доки йде бункер отакий гігантський. Тут вхід бачимо. І пішов копчик туди повів, де копає колега по лопаті. Ігор, а там є скрізь уже окопи, були бойові дії. Принаймні, хоч якісь були. А тут вони жили, відпочивали. Бункер дуже глибокий, дуже такий вражає. І глибина його була висока, плюс ще було, зверху було по-любому він накритий деревом, яке вже з роками страшними розтягали. Але подивіться, що залишилось. Там навіть хтось в куточку копав.
Бачимо. Приближу вам. Ось там хтось уже рив. Що ми тут не одні сьогодні. Хтось був тут і до нас, звичайно. Трошки раніше, але копали. Навіть свіжі є такі покопи, копані ямки, десь такої тижневої, двотижневої давнини. Так що тут народ ходить, тусує з апаратами. Бачимо капітально місце таке, така висоточка, і тут бункер. Там нижче все йдуть вже бойові шанси. Потужний сигнал.
Такий класний.
Ми знайшли чіткий класний. Там саперка, яка заросла в коріння цього бука, і нам її, напевно, що не витягнути. Перша світова.
Рубаємо бук.
Рубаємо бук. Лиш нема чим, вже б і рубали заради такої знахідки. Так, народ, то є саперка, мучимося, ніяк не можемо виколупати. Перша світова, можливо, Ріа, швидше всього. Приколюха, но нам її не здолати. Коріння молоді не пускають нам.
Та де вона ж туди заходить з-під дерева.
Під дерево йде глибоко, далеко. Можливо, не варто тої праці. Так, тут вона й залишиться. Продовжуємо наші мандри лісами Першої світової. Так, народ, нам подивіться, що попало. По першій війні ось така. О! Подивіться. Зараз вам витягну. То є магазин від царської гвинтівки Мосіна. Ось такий. В курсі хто. Хто в танку, той в курсі. Ну як вам таке? Ага. Отаке ще можна знайти. Правда, вбитий, кривий, поломаний. Ну, але як знахідка нічого. Така факт на обличчя. Так, народ, щойно з цієї ямки вилізли три таких патрончика чудових по Першій світовій. То є до карабіна Мосіна з гострими такими кулями бачимо. Їм вже по 100 років. Отут бачимо, тріснула. Знахідка вогонь. Тріснула і порох, дивіться, який сухенький. Порох просто бомбічний. Зараз сфокусується. О, порох просто бомба, подивіться, який. Це знахідка вогонь. Знаєте чому? Вогонь, бо ми зараз запалимо, витрусимо і в цій ямці запалимо.
Дивимось. Фаєр-шоу. Так, народ, дивимося фаєр-шоу. Столітньої давнини. Порох. Бачимо, дивіться, сухонький який. Знімемо вам. І зараз ми його підпалимо. І буде фаєр. Готові? 3, 2, 1. О! О! Жесть. Клас. Уху! У нас потужний сигнал, народ. Копаємо якийсь броньовий лист. Грубий товщиною сантиметр. Зараз накопаємо і вам покажемо,
Ти знаєш, що не лист.
що то таке може бути.
Не лист.
Не лист?
Дивись.
Ого!
Воно йде і сюди в ширину теж.
Мегабомба! Дивимось! Інтрига! Зараз все покажемо, залишаємося, не перемикаємося, народ. Бачите, все ми зариваємо, закопуємо після собою. А це був ось такий осколок від снаряду шрапнельного. Десь міліметрів 200, можливо, або й більше, може 250. Ось такий металолом. Тут можна ще накопати по першій війні. Знахідок вже як таких то нема. Одні гільзи попадаються, і шрапнель, і великі уламки від шрапнельних стаканів, тобто від снарядів, гаубиць. Ігор ще щось там копає. Не знаю що, але сигнали в нього є. Гримить, зараз дощик починається. Ну, а ми на цій ноті завершуємо. Всім добра і бабла. Нагадаю, а ми сьогодні ходили з Ігорем, колегою, по лопаті, по Першій світовій, місцями бойової слави. То додаємо коментарі. Все, всім пока, до нових зустрічей. В подібному лісі, тільки не в цей самий час.